Дуже багато грошей в світі, але менше ідей, чим грошей. Реалізуйте себе по максимуму, живіть на всі сто. Аристотель сказав, існує лише один спосіб уникнути критики – нічого не робити, нічого не говорити і бути ніким. Тож не бійтеся власної думки. Сьогодні досягають успіху, де внутрішній є потенціал, внутрішній стержень, є характер, є мета і воля до перемоги. Забудьте те, що ви в школі вчили, і думайте те, що вас чекає впереді. Ви допоможете тільки самі собі. Я скажете, я хочу, я можу, я буду. От тоді ви доб'єтеся і будете лідерами і режисерами свого життя. Я зараз дивлюся на вас. Ви зараз прийшли і думаєте, це обнять цей світ і плакати від щастя. Зараз плакати не треба, треба думати, знайти свою унікальність, знайти себе, знайти свою ідею і далі рухатися. Ви не думайте, що за вас то зробить. За вас зробите тільки ви одні, тому що ви унікальні в своєму роді, кожна унікальність. Але цю унікальність треба реалізувати по максимуму.